Ох, так. Сподіваюсь, там не було нічого кривкого. Так, окей. Що в нас тут? Ага. Ага. Я поняв. Так, ми сьогодні, схоже, розпочинаємо саме з взуттєвого. А, з того, що в посилках. І 40 розмір. Такі ось ля бутену Так, Graceland. Land. Такі одна і така друга. Звісно, що все це взуття буде в нашому телеграм-каналі. Якщо нас дивляться дівчата, жінки, будь ласка, запрошую посилання, як завжди, в описі. Ну, а що, власне, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це в сторону.